Заповіт мені Марія принесла десь через 3 місяці після тієї події, але я вже й до того розуміла, що все до того йде, і Світлану тримала на контролі. Одного вечора я зайшла в під'їзд і знову відчула запах печеного, але не горілого. Пахло з Маріїної квартири, і я зрозуміла, що жінка знову пече для своєї доньки, але цього разу якось умудрилася прослідкувати, що не пригоріло. Я зайшла в двері, які, як завжди, були не замкнені, і побачене мене вразило до глибини душі. Марія усміхалася. Вона крутилася навколо якоїсь жінки і все припрошувала її до їди та до пиття. «Їж, Світланко, їж, як ти в мене схудла? А я як знала, що зі зміни прийдеш голодною. Любо, звернулася до мене, чого стоїш? Сідай з нами чаю поп'єш, як колись». Я сіла і очей з тієї жінки не зводила, яка видавала себе за Світлану. Вона бачила, що я все знаю, і ховала очі. «Маріє, я там маю трохи картоплі з дачі, то хай Світлана прийде до мене та й забере, добре? Може, навіть зараз це зробити», – з притиском сказала я. Жінка якось покірно встала і пішла за мною в мою квартиру. «Ану, зізнавайся, ти хто така? Чи ти думаєш, я не знаю, що ти ніяка не Світлана? Миколо, ану, викликай участкового». «Будь ласка, не треба», – почала проситися жінка. «Я ж у мами Марії лише кілька днів живу, мені нікуди піти». І жінка розповіла, що приїхала в наше місто заробити грошей і почати нове життя. З чоловіком не склалося, дітей у неї не було і вирішила, що десь далеко все у неї буде добре. Але в потязі у неї витягли сумку з документами і грошима. Прийшлося жити на вокзалі та ходити в поліцію. А треба ж і ходити, щоб тебе не вигнали з вокзалу. От я й ходила отак вулицями, а тут вона вхопила за руку й каже: «Доню, Світланко, ходи додому». І я просто пішла за нею. Не кажіть їй нічого, я від неї нічого не хочу, просто так добре, коли поруч мама. Я як тільки вироблю документи, то одразу піду геть. Ну-ну, я не гоню тебе, але дивитися за тобою буду. Попробуй тільки Марії щось зробити. Та ви що таке кажете? Витріщилася на мене жінка. Давай сюди тимчасове посвідчення, я сфотографую, щоб тебе знайти. Виявилося, що цю жінку теж звали Світланою. Кожного дня я прислухалася, що ж там у Марії, коли йшла з роботи і чула, що там був тихий говір і сміх, пахло чимось смачним. Я заходила час від часу і бачила, Що Світлана добре господарює, все чистенько, випрано, вікна вимиті, холодильник з продуктами. Я на роботу влаштувалася, каже мені, мию посуд в ресторані і можна брати з собою якісь відходи, що гості не доїли, так що розкошуємо. А потім до мене прийшла Марія з заповітом. Знаю, Любочко, що ти не дуже розумієш, коли я в добрій пам'яті, а коли ні. Я й сама не завжди розумію. Я знаю, що то не моя Світланка. Знаю, але я так би хотіла, аби то була моя донька, турботлива і любляча, дуже б хотіла. Ти не переживай, і вона знає, що я знаю. Ми разом до них на цвинтар ходили, от я їй і Світланку мою показала, а вона й розповіла, що мати її такою була, за дітьми не дивилася, а лише за гульками. Де й пропала, невідомо. Отак ми, Любочко, й зійшлися. Обоє не мали того, що хотіли. То хто нас має судити, Любочко, га? Хто? Буде дитина мати після мене хоч якусь опору, і мені буде там легше від цього. Я лиш її обійняла, і ми довго схлипували. Яке ж то життя з його викрутасами? А Світлана через кілька років знайшла собі чоловіка, і Марія ще встигла побачити онуку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.